Щоденний гороскоп для всіх знаків зодіаку. Підписуйтесь, оцінюйте, коментуйте.
Овен. Хороший день для корисних справ. Ви багато чого встигнете, навіть якщо не будете особливо поспішати. Якщо знадобляться союзники, ви знайдете їх без зусиль, оскільки ваші ідеї подобаються багатьом. Можна обговорювати важливі питання з тими, хто здатний допомогти в їх вирішенні. Ви швидко знайдете підхід до різних людей і розумієте, що їх зацікавить. Легко дається навчання. Ви запам'ятовуєте все, що може стати в пригоді, і придумуєте застосування новим знанням. Не виключено знайомство з людиною, яка надихне вас і подарує впевненість в успіху. Телець. Настрій змінюється частіше, ніж зазвичай, і це часом заважає довести справи до кінця. Деякі представники знаку починають сумніватися, що зробили правильний вибір, і замислюються про те, чи не відмовитися від своїх цілей. Визначитися допоможуть люди, які добре вас знають. Наприклад, старі друзі або родичі. Намагайтеся не перевтомлюватися, відпочинок вам не завадить. Тішать новини, пов'язані з грошима. Імовірні фінансові надходження, зокрема з несподіваних джерел, і вигідні угоди. Вдалими будуть покупки і спонтанні, і заплановані. Близнюки. Не варто братися за складні справи в першій половині дня. У цей час важко зосередитися, є ризик щось випустити з уваги. Слова, сказані зопалу, можуть покласти початок суперечці, якої ви хотіли б уникнути. Поступово посилюється вплив позитивних тенденцій і поліпшується настрій. Друга половина дня радує. Це час цікавих справ, займатися якими ви будете в дуже приємній компанії. Не виключена зустріч із людиною, за якою ви скучали останніми днями. Імовірні цікаві пропозиції. Рак. Ви встигнете зробити навіть більше, ніж планували, якщо не станете витрачати час даремно. Стане в пригоді досвід, отриманий давним-давно. Завдяки йому ви швидко знайдете відповіді на запитання, які інших поставили в глухий кут. Імовірні приємні звістки. Часто хороші новини приносять люди, від яких ви не очікували нічого подібного. День підходить для того, щоб займатися домашніми справами, вони не здаються нудними і справляєтеся ви чудово. Можна займатися дрібним ремонтом, а також прикрашати будинок.
Лев. День несподіваних успіхів і приємних збігів. Уже вранці стає зрозуміло, що зірки на вашому боці. Цим варто скористатися, щоб впоратися з якоюсь важливою справою або здійснити те, що ви задумали давним-давно. Єдина сфера, де надзвичайно важлива обережність – це фінанси. Не ризикуйте грошима і утримайтеся від сумнівних угод і покупок. Гармонійно складаються романтичні стосунки, радує можливість провести час із коханою людиною. Друга половина дня підходить для важливих розмов, а також обговорення планів, які ви найближчим часом із задоволенням здійсните. Діва. Сприятливий день для спілкування. Особливо добре проходять зустрічі з людьми, з якими ви давно не бачилися. Знаходиться маса тем для цікавих розмов, та й спільні плани можуть з'явитися. Не виключено, що вам зроблять дуже привабливу пропозицію. Імовірні грошові надходження, зокрема з несподіваних джерел. Ви не поспішаєте витрачати отримане і правильно робите. Незабаром ці кошти можуть стати в пригоді для чогось важливого. Друга половина дня сприятлива для поїздок. Вони дарують масу позитивних емоцій, надихають і допомагають багато чого побачити по-новому. Терези. Сприятливий день. Вам багато в чому щастить. Можна братися за складні справи. Ви з ними відмінно справляєтеся, не припускаєтеся помилок і нічого не випускаєте з уваги. Вдалими виявляються угоди і покупки, деякі терези ухвалюють рішення про інвестиції, які принесуть прибуток. День обіцяє цікаві знайомства і зустрічі з людьми, про яких ви раніше багато чули. Ви швидко з ними подружитеся. Не виключений і початок романтичної історії. Вона може зіграти важливу роль у вашому житті. Вечір принесе нові ідеї, на реалізації яких ви зосередитеся найближчим часом. Скорпіон. Чудовий день для того, щоб узятися за складну і заплутану справу. Ви швидко поймете, як краще діяти, і знайдете спосіб досягти успіху. Не виключені вдалі збіги, завдяки яким вирішаться питання, важливі для вас і ваших близьких. Середина дня принесе чудові новини і невеликі, але дуже своєчасні грошові надходження. День підходить для поїздок. Особливо вдало вони складаються, якщо ви вирушаєте в дорогу разом із друзями. Імовірні вдалі покупки. Можна придбати саме ті речі, про які ви давно мріяли.
Стрілець. День підходить для важливих розмов. Можна багато чого обговорити, не побоюючись суперечок і розбіжностей, які могли б затьмарити стосунки. Вам вдається знайти потрібні слова і переконати у своїй правоті тих, хто раніше в ній сумнівався. Не виключено, що у вас з'являться нові союзники, помічники і навіть друзі. Добре будувати довгострокові плани. Ви правильно бачите ситуацію, розумієте, як розвиватимуться події і поймете, що зможете здійснити, а що ні. Деякі стрільці виявлять нові можливості, яких раніше не помічали. Козеріг. Не дуже плідний день, але цікавий. Він дає вам шанс розвинути свої таланти і знайти їм застосування, а також навчитися того, що стане в пригоді найближчим часом. Корисно звертати увагу на дрібниці. Те, що зараз здається незначною деталлю, пізніше може зіграти важливу роль. Радує можливість змінити обстановку і побувати в якихось нових місцях. Не обов'язково вирушати далеко, так як щось нове можна знайти і зовсім поруч із домом. Не виключені приємні знайомства, а також зустрічі з людьми, з якими ви колись товаришували і були по-справжньому близькими. Водолій. У першій половині дня складно зберігати спокій. У цей час ви гостріше, ніж зазвичай, можете сприймати близько до серця будь-яку дрібницю. Але поступово вплив позитивних тенденцій набирає сили, настрій поліпшується і ви почуваєтеся набагато впевненіше. Друга половина дня – чудовий час для зустрічей із друзями. Ви весело проведете час і знайдете масу цікавих тем для розмови. Також натхненно обговорюєте спільні плани. З'являються нові ідеї, що стосуються роботи і бізнесу. Незабаром їх вдасться втілити в життя. Риби. Чудовий день. Він добре підходить для обговорення важливих питань. Суперечок навряд чи вдасться уникнути, але вони виявляться корисними, так як допоможуть встановити істину, знайти найкраще рішення. Не виключено, що ви по-іншому подивитеся на тих, з ким не знаходили спільної мови, і навіть подружитеся з такими людьми. Легко дається навчання. Ви швидко розбираєтеся в складних питаннях, багато чого схоплюєте на льоту. Корисно буде згадати про давнє хобі. Не виключено, що саме завдяки йому зав'яжуться якісь приємні знайомства.